Відкоригувати вартість тарифу паркування, збільшити кількість безоплатних місць, скасувати плату для військових. У Надвірні громадські активісти звернулися до місцевої влади з рядом вимог.
У нас були вимоги для учасників бойових дій паркування місця встановити безкоштовно, біля поліклініки безкоштовне. І наше було прохання – це великі торгові центри, тобто Княгиня Ольги, Універмаг, гастроном. І встановлення ціни за годину 10 гривень, тому що наша думка, і вона однозначна, вона одноголосна, 20 гривень для Надвірної – це дуже-дуже багато. Так бути не може.
Акцентували увагу на безоплатному паркуванню біля медичних закладів. Окрім того, серед активістів є і ті, які хвилюються за наповнення місцевого бюджету.
Скажіть, чому надвірнянці мають платити франківському підприємству по 10-20 гривень, коли місто з того не має, вибачайте, нічого? От я не можу розуміти, це є корупційна складова. Я вважаю, що організатори, ініціатори цього, це ми з Зіновієм Мирославовичем маєте це або хоча б ДБР пропустити.
Були й такі, хто мало поінформований про діяльність місцевої влади.
У вас щомісяця шалені кошти йдуть на інформування. Якщо подивитися Прозоро і державні закупівлі, іде від міської ради дуже багато грошей на повідомлення в соцмережах, заведення сайту, публікація в друкованих виданнях. Скажіть, будь ласка, де була інформація заздалегідь про ці слухання?
Всі рішення, які ви будете приймати на сесії міської ради, а також будь-які непопулярні рішення, опубліковувати це шляхом голосування в Фейсбуці. Ви ж бачите, голосування дає свій ефект.
З 20 січня в Надвірній паркування стало платним. Вартість години – 20 гривень, для учасників бойових дій – пільга – 5 гривень. Особи з інвалідністю можуть користуватися паркінгом безплатно. Штраф за несплату паркування – 400 гривень. Всі ці дії були прийняті для того, стверджують у міській раді, щоб навести культуру паркінгу.
І ті запитання, які сьогодні були озвучені, вони зафіксовані, вони будуть опрацьовані профільними заступниками, керівниками управлінь, юридичним відділом для того, щоб ми дали обґрунтовану, правильну відповідь. І ця відповідь носила не тільки рекомендаційний характер, а ми на наступних комісіях, виконкомах, сесіях, на спільному обговоренні ми також втілили в життя те, що громадськість просить.
Після кількох годин дискусій присутні спільно вирішили створити трьохсторонню спільну комісію з представників громадськості, влади та операторів паркувальних зон, де планують ще раз розглянути окремі пункти платного паркування.
Буде збільшено кількість безоплатного паркування. Однозначно буде зміни до паркувальних місць в паспорті прив'язок. Звичайно, що це тільки початок. Ну і ми завжди готові до виправлення тої ситуації, де люди звертаються до нас. Наприклад, вулиця Володимира Великого, біля поліклінічного відділення. Буде безоплатне паркування. Вулиця Мазепи, житлові будинки Мазепи 21-23. Також біля Ощадкаси частину ми передаємо цих парковок на безоплатне користування жителів Багатоповерхових будинків. І так в процесі ми будемо врегульовувати збільшення місць для інвалідів.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».